Доброго дня, шановні панове журналісти. Я хотів сьогодні провести брифінг для роз'яснення своєї позиції, яка стосується реорганізації в департаменті спецрозслідувань, які частіше називають департаменті у справах Майдану. Зараз багато говориться про якісь нібито надзвичайні дії, які нібито ставлять загрозу для розслідування, і тому хочу офіційно роз'яснити. Перше. Ніхто жодного слідчого або жодного кримінального провадження з-під керівництва начальника департамента Сергія Горбатюка не забирав. Всі справи Майдану від першого до останнього дня знаходяться, знаходились і знаходяться під його керівництвом. На жодну одиницю слідства чи прокурорів ці підрозділи не зменшилися. Я очікую від Сергія Горбатюка активних результатів двох з половиною років роботи над цими справами. Думаю, що і суспільство зацікавлене в тому, щоб зрештою були притягнуті до відповідальності як виконавці, власне, убивці та ті, що нанесли важкі поранення нашим людям на Майдані, так і організатори цих безчинств і злочинів проти людяності. Я очікую від Сергія Горбатюка і більше сотні його підлеглих прогресу у цих справах і не виключаю, що ці справи можуть бути за узгодженням із адвокатами Героїв Небесної Сотні передані до Міжнародного кримінального суду, делегація якої прибуде в Україну буквально цього тижня. Позиція друга. Реорганізація цього департаменту, а власне виділення одного з управлінь, зумовлено виключно небажанням пана Горбатюка передавати економічні справи щодо Арбузова, Клюєва, Азарова, Януковича-молодшого тощо по законом передбаченому шляху спеціального заочного засудження. Я чую застереження про те, що закон, який діє сьогодні в Україні і дає можливість заочного засудження, є недосконалим, його можна і треба покращувати, але я не можу собі уявити, що ці справи і далі, третій, четвертий, п'ятий рік, будуть лежати в департаменті спецрозслідувань. Це означає тільки одне – зняття санкцій із активів Януковича і його гоп-компанії і просто розвал всіх надій людей забрати злочинним шляхом присвоєне українське багатство.
Всі ті, хто говорить, не чіпайте ці справи, не йдіть на заочне засудження, мають віддавати собі звіт. Це тотожно тому, щоб всі арештовані активи, а це мільярди доларів, підкреслюю, мільярди доларів, не повернулися в Україну. Ми вже маємо перші тривожні дзвіночки, коли перші санкції були скасовані із пана Злочевського, а також частина санкцій з Клюєва та Азарова-молодшого. На щастя, в двох останніх випадках там були інші санкції, які тримають арештовані активи, але ці дзвіночки означають терпіння країн Є С, які наклали арешти і не бачать прогресу від команди Горбатюка, не безкінечне. Говорю це не для того, щоб якимось чином дискредитувати Сергія Горбатюка, він дійсно один з найкращих слідчих. Але говорю це тому, що є закон про заочне засудження, і прокурор має не розмірковувати над якістю закону, а використовувати його, діяти. Підлеглий Горбатюка, який вже півроку працює у нього начальником управління, тепер відокремлюється, стає самостійним начальником і піде по законом передбаченому шляху заочного засудження. Причому докази в судах будуть ті, які здобув Горбатюк і його команда за два з половиною роки. Звичайно, ми будемо додавати і інші докази, які сподіваємося отримати найближчим часом. Третя, остання позиція полягає в тому, що ми розробили пропозиції щодо поліпшення закону про можливість заочного засудження. І ще цього тижня через депутатів, котрі співпрацюють з Генпрокуратурою, будемо готові внести його на розгляд Верховної Ради. Всю громадську активність, яку зараз активізували події навколо департаменту, я би просив спрямувати до народних депутатів, які мали би вдосконалити закон з тим, щоб він жодним чином не розглядався як вибіркове правосуддя у нашому та європейському судах. Фінальна фраза. Я був поданий президентом, призначений парламентом на цю високу посаду, з обіцянками передати справу Януковича до суду ще цього року. І я це буду робити. Як би це подобалося, не подобалося тим, хто комфортно вже два з половиною роки розслідує і ще три роки, як мене запевнили, хоче розслідувати ці справи. У мене стільки часу немає. Суспільство очікує результати вже.
Колеги, прошу, один плюс один.
А, Юрій Віталійович, Ольга Василевська, Т С Н. Підкажіть, будь ласка, чи не є е, те- е, процес реорганізації цього управління е, просто доказом того, що е, пан Горбатюк, е, ви на нього не впливаєте як його е, прямий керівник? Якщо ви на нього не впливаєте, то чому б вам його не звільнити? Це перше запитання. І чи правда те, що новостворене управління переходить е, повністю під контроль е, Юрія Столярчука?
Дякую. Роз'яснюю. Заступник Генерального прокурора Столярчук був і залишається прямим керівником і Горбатюка, і новоутвореного управління. Нічого в цьому плані не міняється. Нічого. Щодо пана Горбатюка, я вважаю його дуже грамотним слідчим. Як мені видається, він перфекціоніст. Він хоче збирати тисячі доказів. З моєї точки зору, це добре, але у випадках економічних справ щодо так званого санкційного списку від Януковича і всіх його поплічників, це несе загрозу зняття накладених за кордоном і в Україні арештів на їхні активи. Тому е, я довго дебатував з паном Горбатюком з цього приводу. Доходило до смішного, коли е, в період, коли пан Горбатюк був у відпустці, його підлеглі отримують від українських судів дозволи на спеціальну процедуру заочного засудження снайперів та беркутят, які вбивали людей на Майдані. Пан Горбатюк повертається з відпустки і відмовляється діяти по цьому дозволу суду. Ми, на жаль, в цьому єдиному питанні не можемо знайти правильне рішення. Знімати його з посади я вважаю неправильним. Цього багато хто очікує, хоче політизувати цей процес. Я вважав і вважаю, Горбатюк взявся за справи Майдану і має довести їх до суду. Нам пряме запитання, коли це відбудеться, він на останній з нарад сказав, що йому потрібно ще два-три роки. Адвокати Небесної Сотні його підтримують. Я не збираюся звільняти Горбатюка, який користується довірою адвокатів Небесної Сотні, і я ще планую зустрітися, власне, із сім'ями загиблих та постраждалих на Майдані. Якщо вони вважають, що слідство по цьому епізоду, по цих подіях іде нормально, думаю, що я погоджуся з ними. Але щодо санкційного списку, щодо економічних злочинів по розкраданню країни, я не вважаю за можливе далі тягнути. Я зустрічаюся з багатьма людьми і в Україні, і поза її межами, вони не можуть зрозуміти, чому за три роки не подана справа проти Януковича. Посилання на неякісний закон, з моєї точки зору, не є такою відповіддю. Тому пан Басов, який працював начальником управління у Горбатюка, зараз виділяється окремо з єдиною метою. Нічого не міняючи ні в підходах до справи, ні в слідчих групах, які були сформовані. Він просто має використати чинний закон про заочне засудження і піти до українського суду. Така моя точка зору.
Алексей Кашпировский, канал Украина. Значит ли это, что э, то, то, что вы готовы э, начинать процесс заочного осуждения, значит ли это, что э, собранных доказательств достаточно, чтобы быть уверенным, что дело не развалится в суде?
Дякую. Перш за все, я ще не починаю процедуру заочного засудження. Я просто формую групу, яка за тих два місяці, які залишились до кінця року, має підготувати цю справу.
Я зараз веду мову про одну із справ проти Януковича. Колеги, хочу, щоб ви ще раз, вибачте за повторення, бо ми про це вже декілька разів говорили, я ще раз повернуся. Моя е, стратегія така. Ми маємо подати до кінця цього року велику справу про державну зраду, стаття сто одинадцята Кримінального кодексу, створеною Януковичем організованим злочинним угрупуванням, стаття двісті п'ятдесят п'ята. Вона буде включати в себе епізоди: узурпація влади, доведення до недієздатності Збройних сил України, розвал Служби безпеки України, знищення інформаційної безпеки України, нанесення великих збитків економічній безпеці України, перехід на бік ворога і що привела до втрати територіальної цілісності суверенітету України. Більшість із цих епізодів, як ви, напевно, здогадуєтеся, це робота військової прокуратури. Їхнє керівництво груп доповідає мені про високу ступінь готовності матеріалів до передачі в суд. Від департаменту Горбатюка ми очікували справи про економіку. Довго очікували. Літом я відчув, що прогресу там немає, і, користуючись наданим законом мені право, передав справи по Клименку і Курченко у відання військових прокурорів. На сьогоднішній день ви знаєте, що там арештований і знаходиться е, за ґратами е, заступник Національного банку України, заступник Нафтогазу України, голова податкової міліції України, екс, звичайно, е, з накладеними е, арештами на майже мільярд гривень. І це означає, що ця справа, ці справи мають серйозний прогрес. Думаю, що вони будуть використані у цій великій справі про державну зраду Януковича і його компанії. Одночасно, разом з цим, не одночасно, разом з цим ми продовжимо розслідування менших справ по економічних злочинах. Наприклад, в суді вже знаходиться справа по Сухолуччю, який привласнив Янукович. В суд буде направлено до кінця цього року справа по Межигір'ю, яку привласнив Янукович і в змові з ним ряд членів організованого злочинного угрупування. Буде планується направити до суду також окремо справи по приватиз... фейковому приватизації телекому, який підозрюється ряд посадових осіб на користь Януковича. Те саме стосується справи Калетника, Богатирьової, Лавриновича тощо. При цьому, якщо ми говоримо про організоване злочинне угрупування, у всіх цих і у великій, і менших справах загальне формулювання про те, як було складено організоване злочинне угрупування, має співпадати. Саме тому це величезна робота, яка має бути зроблена на перспективу, бо потім, якщо ми першу справу відправляємо до суду і описуємо, як і для чого було створено ОЗУ, змінити вже нічого не буде можливо. Тому ці два місяці ми використовуємо для того, щоб велика група е, найдосвідченіших Прокурорів та залученням спеціальних фахівців підготувала цю роботу. Навіть технічна робота в цьому плані є також грандіозною. Це тисячі томів. Їх треба скомплектувати, а потім і надати відповідно до статті ка пе ка на ознайомлення як підозрюваним, так і потерпілим. На жаль, у всіх цих справах після стільки років роботи залишається до чотирьох місяців термінів, коли можна проводити розслідування. Це також треба пам'ятати всім тим, хто каже, не треба спішити. У мене залишається чотири місяці до завершення термінів розслідування по цим справам. Від, та, звичайно, її можна зупинити за розшуком Януковича. Але це не той хід, це призведе лише до того, що ми загубимо санкційні арешти, накладені на активи. Відтак, я планую велику справу про держзраду в кінці року передати на ознайомлення і до суду. Менші справи по мірі готовності також будуть рухатися до українських судів. І ще раз повторюся, при цьому не виключаю, що за ці два місяці депутати підкоригують закон з тим, щоб він не викликав жодних зауважень в українських та закордонних правозахисників.
По темі ще є запитання?
Будь ласка.
Можна не по темі?
Телеканал сто дванадцять Україна,
Е,
Давайте по темі тоді.
Юрій Віталійович, уточніть, будь ласка, після самої вже процедури заочного е, засудження, якщо вона вже відбудеться, е, які потім можуть виникнути е, складнощі, труднощі в застосуванні цієї ухвали суду чи цієї санкції, що там це буде після цього? Враховуючи
Процедура заочного засудження фактично дозволяє проводити такий самий судовий процес, як і очний, лише за відсутності звинуваченого. Але його адвокати тут. І повірте, коли ми йдемо на певні процесуальні дії із свідками або підозрюваними, наприклад, у справі Клименка, в залі суду знаходяться до двадцяти п'яти адвокатів Клименка та інших, ну, його діячів, бо кожен має мати по п'ять адвокатів. І туди приходить до двадцяти п'яти. Тому це буде серйозний процес.
те, що там не буде цих осіб, осіб
І як і всі процеси, він передбачає рішення первинного суду, рішення апеляції, звернення до касації і з теоретично можливим зверненням до Європейського суду в справах людини. Хочу при цьому звернути увагу усіх, хто цього так переживає. Європейський суд в справах людини завжди перевіряє дотримання процедур. Він ніколи не коригує рішення по суті. Він перевіряє законність процедур. Чи був наданий матеріали на ознайомлення, чи були допущені адвокати, чи були допущені свідки захисту, чи були залучені документи, які пропонує захист, тощо, тощо. Все це має бути дотримано. На жаль, це означає, що велика справа про державну зраду може затягнутися на роки. Саме тому ми йдемо одночасно декількома напрямками. Велика справа, без якої неможливо вповні оцінити те, що відбувалося в Україні з десятого по дванадцятий рік. Це функціонування механізму людей, які використовували владу для власного збагачення і зради країни. І паралельно будуть іти менші справи, по яким, ймовірно, притягнення Януковича та його посібників в рамках ОЗУ. Наприклад, я дійсно, уже на фіні... ми дійсно на фінішній прямій до справи, в якій Яну... Янукович підозрюється у незаконному тиску на Українську православну церкву з метою відсторонення від посади покійного митрополита Володимира. В цій справі підозрюється також і народний депутат Новинський, і, очевидно, це вимагає від мене внес... для початку цієї справи передачі її до суду подання до Верховної Ради про зняття недоторканності із пана Новинського. Це справа проти Януковича, в якій народний депутат Новинський є е, одним із підозрюваних. І ця справа також буде спрямована. Так само, як, наприклад, справа Укртелекому, коли е, поки що не встановленими бенефіціарами кіпрської офшорної компанії телеком був куплений, закладений під заставу Державного банку, і ті самі кошти на той самий рахунок повернулися. Ця справа також активно нами опрацьовується з огляду на те, що там є особистий підпис Януковича, є особисте доручення Азарова і ряд інших документів, які можуть допомогти нам цю справу направити також до суду. Є інші справи, про які я, на жаль, можу довше говорити, але е, моя справа не розповідати про наявність підозр, а передавати обвинувальні акти. Да, безумовно, я прекрасно розумію, що людям потрібен не судовий процес, а судовий вирок. Тому ми працюємо над кожною з цих справ і передаємо тільки тоді, коли слідчий, процесуально незалежна особа, вповні впевнений е, разом із прокурором е, в наявності достатніх доказів. Єдине моє завдання – не дати їм спати і не мріяти про наступних два-три роки, які ні суспільство, ні історія нам не відпускають.
Юрій Віталійович, дозвольте питання по екстрадиції Каськіва. В чому там затримка і коли він може повернутися на батьківщину?
Всі документи по екстрадиції дуже швидко були передані панамській стороні, але як і в кожному такому випадку, особа, яку ми вимагаємо екстрадувати, має право на судовий захист, судове оскарження на території, де він затриманий. Зараз відбуваються судові процедури, де Каськів та його адвокати оскаржують можливість екстрадиції і, наскільки мені відомо, навіть проробляють питання політичного притулку. Ці суди йдуть, ми їх відслідковуємо. Я вдячний Міністерству закордонних справ, які, маючи посольство в Мексиці, тим не менше допомагають нам активно в цій справі.
По термінах говорити Коли він може повернутися?
Я не можу говорити про терміни українських судів, а про панамські <laughs> точно не зможу вам сказати.
Юрій Віталійович, дозвольте, будь ласка, невеличке уточнення. В ці хвилини відбувається судове засідання з приводу мера Бучі і за клопотанням.
Уже не відбувається.
А чому?
Як мені доповіли, громадські активісти довели до того, що суд закрився і перенесли на чергове засідання.
А при чому тут громадські активісти? Суд мав відбуватися в закритому режимі саме за поданням Генеральної прокуратури. То я хотіла вас уточнити, чому в закритому режимі?
Я вважаю, що ця справа повинна транслюватися в сусіднє приміщення, але громадські активісти, яких підбурюють місцеві керівники, не повинні заважати швидкому встановленню рішення суду. Я подав своє бачення в суд. Я вважаю, що у нас є всі докази того, що ліс незаконно вирубувався і забудовувався. Хочу нагадати, що існує рішення Верховного суду України, який стверджує, що це ліс, який не належить Бучанській громаді, і тим не менше його вирубують і забудовують. Відтак це порушення вже встановленого факт, Верховним судом факту незаконності. І за це прийдеться відповідати. Як відповідати? Згідно чинного законодавства по статтям, які інкримінуються тодішньому і нинішньому бучанському голові. Що робити до суду? Слідчий пропонує відсторонити нинішнього мера від виконання обов'язків. Ми просто хочемо почути від суду, да чи ні? Не треба грати на гармошці, не треба влаштовувати безлад під судом. Треба просто дозволити суддям оцінити, так чи ні. Більше того, якби до мене, як до генпрокурора, звернулися органи місцевого самоврядування, наприклад, з позицією того, що під час опалювального сезону треба ще раз подумати над цією проблемою, я би був готовий це робити. Але коли вперед виставляють бабусь з гармошками, які співають іронічні куплети, то це не суд, це щось інше. Тому, на жаль, суд знову зірвався. Деталі, чесно кажучи, не знаю, мені так доповіли. Але вже раз ви запитали про іншу справу, я хотів би також принагідно звернути вашу увагу на іншу актуальну справу, яка сьогодні відбувалася. Сьогодні відбулася справа про запобіжний захід до одного з підозрюваних у справі мукачівських терористів, який був затриманий нещодавно на території Києва. Щойно суд оголосив перерву, і цей підозрюваний під супроводом силовиків доправлений до Генеральної прокуратури України, де дає додаткові покази. Як мені щойно, буквально перед виходом до вас доповіли, слідство вважає за можливе змінити йому підозру на більш м'яку і, відповідно, на клопотання ряду народних депутатів та враховуючи його сімейні обставини, вагітна дружина тощо, клопотати вже завтрашньому суді про Е, м'якшу міру запобіжного заходу, не пов'язаного із арештом. Це щодо цієї справи також, напевно, буде комусь цікаво.
Ще питання.
Да-да.
Прокоментуйте, будь ласка, ще інформацію. Подивилася, що нібито депутат від Б П П Загорій викупив у Світлани Риженко, яку називають вашою колишньою бізнес-партнеркою, вісім приміщень, ймовірно, квартир, і при тому, що вона не може пояснити походження. Тобто вам
Я депутата Загорія останній раз бачив на засіданні фракції Б П П, яка висувала мене в генпрокурори, тому про його бізнес я вам повідомити нічого не зможу. На жаль.
Юрій Віталійович.
І з Світланою Рижук чи Риженко я також особисто не знайомий і не можу обговорити його бізнес. Стверджую одне. Третій день моя дружина цілодобово майже знаходиться на заповненні декларації, вона буде подана в встановлений законом термін. Ні я, ні вона, ні моя дружина, ні члени моєї сім'ї не є власниками будинку, про який ви мене запитуєте.
І восьми квартир теж.
Ну, я не знаю, я про цей будинок нічого вам не можу сказати.
Восьми приміщень. А що так довго заповнює? Дуже багато майна?
Що-що?
Так довго заповнюють.
Я книжки рахував сьогодні цілий ранок. Нарахував сто вісімдесят одну книжку кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, яку як колекцію внесу в декларацію. Нарахував кількість секцій свого книжкового шафу, які разом, напевно, так я підозрюю, може бути більше, ніж законом визначена сума, тому у мене е, двадцять сім книжковий шкаф на двадцять сім секцій. Це була моя частина обов'язку. Все решта є обов'язок дружини, вона мене займала, вона насправді і забезпечила цей добробут. Бо хочу нагадати всім, хто так цікавиться е, життям моєї родини, після мого арешту Ірина була висунута в народні депутати, весь свій бізнес, три четверті свого бізнесу продала і е, задекларувала, якщо не помиляюсь, двадцять мільйонів гривень по тому курсу отриманої виручки. Маленьку частину бізнесу передала сину, старшому Олександру, який, власне, забезпечує поточне наше життя. Тому я абсолютно спокійний до будь-якої перевірки. Єдине, просив би не приписувати мені чуже майно, чужі проблеми і тим більше не вигадувати фантазії. Є люди, які чомусь вважають, що достатньо когось назвати дурним, щоб самому стати розумним. Ну, не варто цього робити, тим більше тим, хто має значки народних депутатів.
Українські новини.
Да, Юрій Віталійович, е, скажіть, будь ласка, якщо в Генеральній прокуратурі достатньо доказів е, вини депутата Верховної Ради Ігоря Мосійчука від Радикальної Ігоря Мосійчука, оскільки є і відеодокази, і, наскільки мені відомо, є відбитки пальців е, з купюр, які знаходяться в Генеральній прокуратурі слідства.
Якого? Ні-ні, пальці, пальців в нас нема. Всі пальці виграє, він якраз щойно-щойно одружився, ви не...
Добре. В будь-якому разі, чому до сих пір Генеральна прокуратура не вносить подання щодо притягнення?
Добре, я вам доповім. Насправді справа народного депутата Мосійчука довгий час зависла в суді. Як ви пам'ятаєте, суд встановив про порушення процедури притягнення його до відповідальності через те, що голосування за позбавлення його недоторканності, затримання і арешт відбулося одним голосуванням. Суд встановив, що це було незаконно, а відтак справа зависла в суді, і ми не могли ніяк її забрати назад для повторної процедури, ну, яка би мала бути без порушень відповідно до регламенту. Народний депутат Ігор Мосійчук регулярно хворів або був поза Києвом в моменти цих судових засідань. І все це тягнулося ціле літо. Якщо відверто сказати, я навіть не знаю, яке чудо сталося, але справа минулого тижня таки повернулася з суду до Генпрокуратури. Не готовий вам, не відслідкував обставин, чи він з'явився, чи адвокати прийшли, чи судді вже стомилися, але суть в тому, що справа повернулася до нас. В цій справі є, вона, власне, готова до повторного внесення до Верховної Ради, але у нас є ще один епізод, який ми хотіли би дорозслідувати і одночасно з цією справою направити на розгляд депутатів. Як кажуть, щоб два рази не ходити. Це невеликий епізод, і буквально цими днями йдеться перевірка наявних у нас фактів, потім відбудуться деякі слідчі дії, і якщо ми отримаємо докази, які можуть слугувати в підозрі, ми подамо до Верховної Ради подання не тільки по старому, але ще й по нововиявленим обставинам. Якщо ці нововиявлені обставини не будуть доказовими, ми підемо по старій підозрі, яка вона була, скільки, півроку тому? Півроку тому.
Останнє запитання.
Останнє, якщо можна, запитання.
Дмитро Поланський, телеканал ай сі ті ві.
П'ятий канал, можна останнє?
Телеканал ай сі ті ві. Дивіться, зараз будується торгівельний центр на станції метро Героїв Дніпра.
О, ні, ні. Не слухайте, ви зараз вже стоїте, згадуєте, про що би ще таке спитати Луценка.
Ну ні, ну власне, якби будівництво ведеться незаконно і прокуратура ніяк не реагує.
Доповідає, Генпрокуратура при повній підтримці телеканалів, включаючи вашого, була позбавлена загального нагляду. А відтак ми точно не можемо реагувати тепер на ймовірні порушення законодавства. Тепер це розглядає хто? Суд. Дякую.
Можна останнє? Чи розглядає Г П У вже, от, е, чи готова давати оцінку діям Нацбюро Інтерполу?
Давайте.
Матіос говорив, що вони начебто якось там сприяють.
Ні, ні, там немає ніяких е, кримінальних злочинів, йдеться про, е, скажімо так, перевірку правильності проведення всіх процедур. Це звичайне міжвідомче тертя. Одна сторона хоче, щоб їхні подання швидше йшли до Ліону, інша сторона вказує на обставини, які треба додатково вивчити.
Я би сказав, що це не зовсім правильно виносити на публічність такі тертя, але це точно не йдеться про якісь злочини в системі Інтерполу. Я Василя Неволю, який його очолює, непогано знаю. Не вірю в те, що він може порушувати закон. В даному випадку йдеться про бажання Матіоса швидше дати потрібний результат. Очевидно, це треба робити, але тут, мені здається, публічність була зайвою. Для цього достатньо робочих зустрічей на їхньому рівні або на моєму з Аваковим рівні. Так що там злочин не вбачається. Все найкраще.